Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Післяматчеве флеш-інтерв'ю з головним тренером команди «Кардинал Рівнестандарт» Олександром Бондарем. Пане Олександре, знову ж таки, вітаємо вас з сьогоднішньою перемогою. І розкажіть, за рахунок чого вдалося все ж таки сьогодні другу поспіль перемогу за 2 дні здобути?
Дякую знову за привітання. Видалось так, що цей зал для нас став щасливий, фартовий, не знаю, дві перемоги поспіль. Не так часто здобуваємо. Готувалися до команди Харків, програли теж в першому колі для них в себе вдома, ведучи з рахунком 2-0, поступилися 4-2. Тому ретельно готувалися, вчора проаналізували їхню гру. Після вчорашнього матчу нема такої свіжості, не було, тому була обрана тактика на гру зустрічати на своїй половині, чекати на свої контратаки. І сьогодні це нам вдалося, я не знаю, реалізація, всі майже моменти, що у нас були, холоднокровність біля чужих воріт і виконання наших гравців сьогодні, ну, на найвищому рівні. Такі голи забивали. І в першу чергу дякую їм за ту майстерність, за те бажання і за віру в себе, що здобули цю перемогу. Теж після першого тайму 4-2 знову вигравали в два м'ячі. І в роздягальні сказав команді, що ми не можемо двічі поспіль відпускати ці матчі, ведучи в рахунку в два м'ячі, не маємо права втрачати очки. І так сталося, що, бачите, перемога. І величезно дякую всім за ту віддачу, яка сьогодні була на грі.
Взагалі сподівалися, що матч з таким рахунком зможе сьогодні завершитися?
Ну, звичайно, не сподівалися, але останній раз, коли ми грали в Сумах з командою Сумду, теж чимало голів забили, не пам'ятаю точний рахунок, там 7-2 чи 7-3, і теж забивали. Тому я казав, що десь в цьому залі нам десь має пощастити і десь має знову прорвати нас. Так і сталося, що не так часто ми в чемпіонаті забиваємо стільки м'ячів, як сьогодні, і десь нас прорвало сьогодні.
Виходить, що місто Суми для вас тепер фартове місто?
А, звичайно, місто Суми для нас фартове, будемо приїжджати сюди частіше.
Дякую.
Все, щасливо.
Вітаємо.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.